Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим. І смеркає, і світає, день Божий минає. І знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпутіх велелюди, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знають, оглухли, не чують, кайдани міняються, правдою торгують, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихо, лихо засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбити щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки на своєму полі своя хата, своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукайте доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли і в Україну принесли велике слово, велику силу. І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, якій хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв.